Дивіться, якщо ви хочете, я вам чек покажу, що я за цю шмотку розчитався. Просто говоря, це щось невозможно. Я таких, як в Британії, я ще ніде ніколи не зустрічав. Це якийсь колапс просто. Це вам буде хорошо зробити таку штуку, щоб не пошкодити тканину. І ще внутрі, отут стоять дві капсули, хто не знав, з фарбою всередині. Ця капсула, вона має розриватися в простір і на тканину. Так як ми там намотали вірьовок, воно прям на вірьовку. Це було. Опа. Ось ця магнітна штука, яка, типу, коли ви виходите через детектор, вона от якраз у вас і реагує. Понятно? Ось ця капсулка, дивіться, от. Отак вона виглядає. Типу, це ж тільки в таких цілях я показую, якщо у вас таке сталося, зрозуміло? Чомусь наша фарба, яка, слава Богу, не заділа нашу тканину. І тепер, дивіться, момент. Ми починаємо його просто згинати туди-сюди. Раз, отломали, сняли. Отакі от мучі. Господи, я такого ще не бачив. Все, от воно розпалось. Значить, дивіться, от магніт, от у нас шарик з одної сторони, і от у нас сама игла. І винімається ця штука з иглою отсюда. Поняли, як це працює? Але для цього треба неодимовий магніт з дуже великою силою. Або, ну, такі махінації треба произвести. Другого варіанту в мене не було. Я в дорогі, мені ця кофта терміново на завтра потрібна. Так, друзі, от фінальний результат. Отак воно виглядає. Маленьке туди таке, ну, бо це я трошки необережно робив там ножницями, а так.